За підсумками війни України з Росією на території країни-агресора буде створено демілітаризовану зону. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов.
Мы уже говорили и о возможности <clears throat> нанесения ударов по, по <clears throat> штабам принятия решения.
Данілов запевнив, що злочини сучасного Гітлера не залишаться безкарними, і тому демілітаризована зона проходитиме по зовсім іншим паралелям та меридіанам, ніж того хотів би Путін. Це буде точно територія Ерефії, а не України, резюмував він. Нагадаємо, що кремлівський диктатор заявив, що Росія намагається створити демілітаризовану лінію на території України, і зараз російські військові відсувають противника від життєво важливих населених пунктів Ерефії.
Краще хай Путін з Герасимовим між собою сваряться, тому що якби наша сила була в синергії цих два роки. Велика Російська імперія, велика машина порахувала гроші, танки, людей, літаки і вирішила, що за два дні вона буде в Києві. Вона не розраховувала, що проти неї буде боротися нація вся, не держава, не машина, а вся нація. І ми якось протрималися в цій синергії і в єдності, і зараз якби дуже важливо, щоб ми не перейшли до того етапу, як казав Мазепа, самі себе звоювали. Тому дуже хочеться все-таки, щоб українська команда грала на перемогу. Нам спочатку треба виграти війну з Росією, а потім починати чубитися, розбивати один одному голову. І, звичайно, це дуже неприємно, коли такі події відбуваються. Ми дуже тішилися, коли там Пригожин, Герасимов і Путін з'ясовували між собою ситуацію в Росії. Тому я раджу якби українцям більше докладати зусиль на, на розвал ситуації в Росії і на, на поширення там якихось проблемних ситуацій, ніж, ніж, ніж з'ясовування всередині. То будемо сподіватися, що все якби закінчиться добре, тим паче, що армія – це інституція, в якій важливий кожен солдат, кожна людина. В цій інституції склалися певні довірливі відносини, що важливо, бо не так багато, не так дуже важко згадати ті періоди історії, коли така була довіра в звичайних військових до, до свого військового керівництва. От, тому дуже важливо, щоб ця довіра була, збереглася, і дуже важливо, щоб ми всі свої політичні питання перенесли на після перемоги. Бо, знаєте, може, ми так можемо боротися за мир, що потім доведеться в діаспорі знову з'ясовувати, хто там, ну, хто буде прем'єром в екзилі, хто буде міністром оборони в екзилі, верховним головнокомандувачем, командувачем. Тому, звичайно, хочеться, щоб якби, ну, трохи неприємно спостерігати, що такі процеси відбуваються. Хоча українська армія є, вона нікуди не дінеться. двадцять четвертого лютого, двадцять другого лютого, два роки тому, люди йшли і брали зброю, не дивлячись, хто знаходиться на Печерських пагорбах, як, і куди він буде втікати, їхати. Тому тут, е, тут теж важливо пам'ятати, що основою цієї армії є люди, які просто б'ються за Україну, не за персоналії при владі, не за, не, не за персоналії головнокомандувачів, а, а, а за Україну. І дуже важливо, щоб цей настрій зберігся. Але, звичайно, це, якби, ну, це не додає. Це не додає, тому що якби бісить солдатів на, на передовій, що є час займатися якимись внутрішніми розбірками. З іншого боку, може, я не, не мав би так казати, але українська армія потребує швидких адаптаційних змін. Ну, ми дуже інколи повільно реагуємо на зміни на полі бою, на зміни технологій. Ми вже більше ніж ну, два роки розмовляємо про папери, про те, що там е, легше, ну, спокійніше загинути, ніж втратити аптечку, про якісь моменти, про нестачу дронів і так далі, і так далі.
Угу.
І коли починають з'ясовувати між собою якісь стосунки, то зрозуміло, що немає часу займатися дронами, займатися солдатами і, і так далі, і так далі.
Ну, про це, власне, Залужний і написав у своєму, у своїй статті на сі ен ен, яка була опублікована. Всі про неї вже говорять, ми її прочитали, сюжет показали, розуміємо, що оці всі акценти, які розставив головнокомандувач, вони важливі, бо другий, другий рік повномасштабного вторгнення завершується. двадцять другий рік з лютого для нас це був шок і мобілізація всієї країни. двадцять третій рік був рік такої насадженої ейфорії, бо нам обіцяли каву в Криму, там ще різні речі такі, знаєте, і це все через медіа з, з вуха українців заливалося, і це принесло насправді багато шкоди. От який двадцять четвертий рік, на вашу думку, буде? Ми зараз трішечки охололи, ми розуміємо, що війна буде тривати, і про переможний рік ми ще не маємо говорити, бо ми не знаємо, коли це буде. Ну і, власне кажучи, в такому стані Україні треба якось жити.
двадцять другий рік, двадцять четвертий рік, це буде рік війни на два фронти. Це буде рік війни проти Путіна і Росії, продовження війни, і рік психологічної війни з самим собою. Тобто тут дуже важливо, це такий рік морально, морально-вольовий. Я колись біг супермарафон сто кілометрів, і на якомусь етапі твоїм ворогом під час супермарафону є ти сам.
Ти сам.
І ти, ти стільки поганого про себе дізнаєшся. І тому зараз якби треба зрозуміти, всі дуже втомилися. Втомилися не тільки солдати, втомилося суспільство. Це психологічна втома. Незрозуміло кінець краю. В двадцять третьому році, і я в двадцять другому, і в двадцять третьому році вірив, не, ну, не до дев'ятого травня, але вірив, що ми будемо купатися в Криму. А ти мусиш в це вірити. Ну, ти кожен день, йдучи на смерть, в тебе мають бути якісь, ну не ілюзії, але віра все одно має бути. Тому е, ми, ну, нам теж здавалося, що ми, що ми багато що зможемо. Зараз ми розуміємо, що війна, е, якби цей первісний запал зник. Е, залишилося, зараз війна – це робота. Війна – це така професійна робота. Навіть ми говоримо, їдемо на роботу, треба виконати роботу, треба якісно виконати роботу. Тобто ми, може, стало менше такої пасіонарної енергії, але професіоналізм виріс в рази. І тому зрозуміло, що якби, ну, теж хочеться бачити якийсь, якийсь світлий кінець. І На війні ще є такий фактор віри, тому що ця війна логічно, раціонально закінчитися не може. Ну, ми не бачимо раціонального закінчення цієї війни, тому хочеться вірити в чорного лебедя, в Бога, в якусь удачу, що і на фронті це відчувається, що насправді ми бачимо свій бік, що нам важко. Але повірте, в противника, мені здається, ну, не, не краща ситуація. Тобто зараз е, Путін намагався, коли припинилася допомога Сполучених Штатів Європи, Путін намагався зламати волю до боротьби української нації, українського політичного керівництва і української армії. Йому якби цього не вдалося. Зараз в них вибори в березні, його не вибори, а царя знову перепризначають, йому потрібні якісь успіхи, успіхів немає. І мені здається, що він теж зараз, ну зараз такий етап війни, що йти по полю в атаку, це од... прирікати себе на величезні жертви. Зараз, ну, минулого тижня на позицію нашого розрахунку під Бахмутом виїхало, де було три людини, виїхало десять російських танків, десять Б М П, М Т Л Б і десь до ста одиниць особового, особового складу російських окупантів, і вони нічого не змогли зробити. Дрони камікадзе, артилерія, ворог щойно починає рухатися, ти, всі його бачать. Тому зараз, якби, мені здається, що правильно є зайняти таку активну оборону, тому що якісь штурмові дії, вони, ну, практично неможливі, бо зразу ворожа аеророзвідка тебе виявляє, а ворожі дрони камікадзе, вони нічні, денні, з тепловізійними прицілами, вони зараз краще виконують роль штурмової піхоти, ніж самі штурмовики.